Говоримо про цього дрогобицького лицаря. За останній час відбулося багато цікавих таких знахідок. От в даному випадку Володимир Садовий, який пройнявся, так би мовити, темою, знайшов велику кількість артефактів, пов'язаних з тим лицарем. Тобто оті візки, які були там, прибивалися до того лицаря, частина шльому, який там колись був, так би мовити, копії, які виготовлялися і так далі. Крім того, знайдено багато літератури, зв'язаної з цією темою. У польській, австрійській і в українських виданнях. Ну, що я можу сказати на ту тему? Питання того лицаря вже давно в Дрогобичі стоїть, його, так би мовити, відновлення. Відновлення. Ще раз повторюю слово відновлення. Навіть був період в Дрогобичі такий, де міська рада сама прийняла рішення, сама собі придумала, виділила гроші, зробила проект тої справи. Ну, потім по невідомих причинах, бо оскільки не було мотору, напевно, який би то повинно лобірувати, або може міська рада на ті гроші мала інші бачення, гроші щезли, лицаря не поставили. І так пройшло багато часу. Вже пройшло десь років, напевне, десь 10 з того часу. Тепер наступає період століття від початку і, по суті, по закінченню цієї війни, Першої світової. І якщо лицаря розглянути під кутом, так би мовити, його відновлення, то, що хотіла ратуша, то як для мене сенсу немає.